Це машинка «Воля Є», вона, ну, є крута. Я її рахую одною із найпродвинутіших. Хоч вона не має якогось чогось такого сложного, але вона надійна, вона легка в керуванні, вона має можливості проходити там, де не вся техніка може пройти колесна. Є корзинка, яка обшита броньою, просто броневставками, для того, щоб якщо там FPV попало десь поряд, там, щоб людину не задвохсотило. Такою модифікацією дрона ми витягали 300 хлопців, вивозили на такому дроні. Щоб ви розуміли, 15 кілометрів тої дороги, по якої дорога життя називається. Розумієте? 15 туди, 15 обратно. І, слава Богу, все сприялося, все так сталося чудово, що ми вивезли 300-го. Ви знаєте, коли це проходить такі операції, то ти розумієш, що все твої невиспані ночі, і що вся твоя праця, вона не пройшла даремно. Щоб ви розуміли, на такому два трьохсотих вивозили. Два, не одного, а два. Операція була така дуже складна і дуже насичена. Дякуємо природі, що допомогла нам. Тоді був такий гарний туман.